Рішучі кроки від американського президента. Байден погодився із вимогами республіканців щодо імміграційної політики, щоб ухвалити допомогу Україні. Wall Street Journal про це пише. У Сенаті розробляють імміграційну угоду, яка обмежить можливість мігрантів просити притулку. Угода має бути схвалена в обмін на нову військову допомогу Україні та Ізраїлю. Видання пише, що вона має хороші шанси на ухвалення, хоча республіканці висувають більш жорсткі умови. Готовність президента США Байдена вести переговори з республіканцями свідчить про те, що він готовий піти на поступки. Це пов'язано не лише із забезпеченням допомоги Україні, але й з критикою серед американців. Так наголошує Wall Street Journal. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, а от зараз що Байден уже е, пішов ва-банк, так би мовити, тобто він пожертвував собою заради того, щоб вирішити ситуацію. Чому я кажу про, про, про жертву собою? Тому що е, домовитися із республіканцями, піти на поступки в питанні кордону і міграційної політики – це е, налаштувати проти себе або трошки відсунути, охолодити саме оцю мігрантське середовище, яке теж голосує.
Ну, я вам скажу так, що тут е, ситуація пов'язана все-таки з тим, що питання достатньо е, має дуже велику історичну е, історію, да, двадцять років займаються цим міграційним питанням і не можуть його вирішити.
Угу.
Питання для Сполучених Штатів, до речі, дуже гостро стосовно південного кордону. Це ж не просто мігрантська криза, дуже велика кількість мігрантів. Це через південний кордон, ми прекрасно знаємо, заходила достатньо велика кількість терористів, бойовиків з латиноамериканських країн, представників наркокартелей, неконтрольований трафік наркотиків. Ви знаєте, це питання піднімалося Байденом під час зустрічі з Сі Цзіньпіном по, з приводу фентаніла, який уносить життя в рік по сто тисяч американців, а це все через південний кордон і так далі. Звичайно, це питання потрібно було вирішувати. Байден, як е, політичний діяч, державний діяч, він е, цим питанням південного кордону більше займався в плані зовнішньої політики. Він е, мав перемовини з латиноамериканськими країнами, пропонував певні фінансові компенсації за зменшення е, імміграційних потоків і так далі. Тобто на зовнішньому е, плані він грав, теж питався цю, це питання вирішити міграційне, а внутріполітичне питання воно не вирішувалося.
Угу.
Але зараз воно дійсно стало камен, каменем спотикання в прийнятті стратегічних ключових рішень, які загрожують національній безпеці Сполучених Штатів. Це говорить не тільки про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, а взагалі про е, гегемонію і вплив Сполучених Штатів на світові політичні процеси. Тому, звичайно, Байден пішов на такі е, дії, даби врятувати систему національної безпеки Сполучених Штатів. Він прекрасно розуміє, що тільки таким чином можливо е, стабільність і можливо збереження статусу кво в світі Сполучених Штатів. Тому він і пішов на такі рішення. І вони от вчора вже прийняли, е, ви знаєте, рішення стосовно того, що Бюджет буде прийнятий до восьмого березня Сполучених Штатів, вони шатдауну не буде. Всі ці питання врегульовані. Ну і виступ, в принципі, спікера Джонсона і представника республіканської партії теж говорить про те, що все-таки ми цю допомогу для України отримаємо. Зараз якраз от ідуть технічні моменти, які будуть узгоджуватись. Я не виключаю, що можуть бути ще якісь від республіканців, від оцієї мага-групи, в першу чергу, не від рейганістів, якісь ще вимоги стосовно того, щоб зміни в імміграційне законодавство безпосередньо внести більш жорсткі, може бути таке.
Угу. Угу. Угу.
Але от стратегічно я бачу, що все-таки все йде до того, що буде прийнятий цей пакет допомоги і Україні, і е, Ізраїлю, і Тайваню.
Пане Євгене, так уже вони висловилися, ну, принаймні не сама група МАГА, але Дональд Трамп виступив проти компромісної угоди щодо кордону, від якої, власне, і е, залежить виділення грошей. В Truth Social написав Трамп про це. Я вважаю, що нам не слід укладати угоду про кордон взагалі, якщо ми не отримаємо все, що необхідно для припинення проблем на кордоні. Також я не сумніваюся, що наш чудовий спікер Палати представників Майк Джонсон укладе угоду, яка буде ідеальною щодо кордону, так заявив Трамп. А, ну, тобто, от підтверджує він іще раз опосередковано, що а, важливіші вибори для нього, принаймні, і що а, до виборів їм не треба ніякої угоди, і до виборів не треба вирішення питання кордону, до виборів треба тільки тема для розмови, тема для претензій.
Ну, я сказав би, я, ви знаєте, я б сказав би більше. Трамп е, транслює російський наратив і повністю відпрацьовує дружні стосунки з Путіним і з Російською Федерацією, фактично втручаючись в внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах. Я з вами погоджуюсь, що йому це питання кордону сьогодні не номер один. Йому питання номер один – це вибори, це е, можливість проходження е, праймерісів, хоча тут всі говорять про Огайо, що він там переміг і так далі. Але ж там невеликий відсоток республіканців голосував. Там сімсот, по-моєму, сімнадцять тисяч виборців в Огайо від е, республіканської партії. А фактично на праймерісі там, по-моєму, всього сто тисяч проголосувало.
Угу.
Це не є така категорична перемога Трампа. Ще треба почекати цього.
Пане Євгене,
Тому дійсно Трамп...
Пане Євгене, а от повертаючись до самого, самої угоди, от якщо Трамп таке говорить, ми можемо припустити, що республіканці, ну принаймні на рівні Палати представників, дійсно будуть блокувати цю угоду?
Я не думаю, тому що е, фактично більшість, більша частина республіканців теж прекрасно розуміє, що не єдиним Трампом єдина республіканська партія. Республіканська партія має свою історію, має свої бекграунди і має майбутнє певне. І якщо вони будуть відпрацьовувати тільки забаганки Трампа і його тиск на того ж Джонсона, на спікера, да, або на іншу частину республіканців, то фактично можна втратити взагалі політичну перспективу для республіканців. Це теж вони прекрасно розуміють.
Угу.
Плюс е- інші представники республіканців, вони розуміють, що питання національної безпеки Сполучених Штатів, які стратегії, вони розуміють, що це потрібно вирішувати, тому що ситуація, яка є в Україні, напряму залежить від е, стратегічної концепції впливу Сполучених Штатів на інші гарячі точки регіону, які сьогодні розгортаються по всьому світу.
Угу. Угу.
І Сполучені Штати повинні бути сильні.
Угу.
Допомагаючи Україні, Сполучені Штати сильно захищають національну безпеку власну і впливають на інші регіони: Близький Схід, Південно-Східну Азію, Східну Азію, Корейський півострів, Африку, Латинську Америку, де фактично тліють майбутні можливі конфліктогенні зони. І ми це бачимо, вони розгортаються постійно е, в, буквально в реальному часі.
Пане Євгене, от я коли дивлюсь зараз на цю ситуацію, я весь час намагаюся тримати в голові у свідомості два шари. І ось, можливо, я помиляюся, і ви мене виправите, але у мене враження, що е, для політикуму, цієї deep state, для тих людей, хто реально вирішує, як буде працювати Америка, як житиме Америка, для них геополітичні зв'язки, геополітичні інтереси дуже багато значать. Для виборців, звичайних людей в Америці, і це ж показують навіть опитування, що а, і а, вторгнення російське, допомога Україні, допомога Ізраїлю два-три відсотки інтересу, а м, там економіка, а міграційна криза – це там тридцять п'ять-сорок відсотків інтересу. І увага, називають це найважливішим для Америки. Відтак, дійсно, коли Байден саме цьому приділяє увагу в першу чергу, він трошки стріляє собі в ногу політично. З іншого боку, якщо Трамп закликає республіканців не підтримувати, він демонструє недоговороздатність, так би мовити, підштовхує свою партію до демонстрації такої недоговороздатності, що, мабуть, в загальному розумінні теж не дуже добре. Але, врешті-решт, з високим ступенем ймовірності Байден і Трамп зустрінуться на дебатах, і їм доведеться щось одне іншому говорити. І Трампу доведеться якось пояснювати, чому він гадає, що краще взагалі не підписувати цю угоду. У Байдена, я впевнений, аргументи знайдуться. От як ви гадаєте, по-перше, що говоритиме Трамп, а по-друге, чи у Байдена, який, ну, от ніби він має силу як президент Америки, і він продовжує боротися бодай за якісь стратегічні завдання, які він для себе бачить, але таке враження, що в передвиборчій гонці він трошки втрачає ініціативу. Я, ви бачите можливість набути її, що він використає цей момент, зокрема, і домовленість з республіканцями, і допомогу Україні?
Ну, я думаю, він буде використовувати, Байден, максимально всі можливі позитивні моменти для себе, для своєї передвиборчої кампанії. Я скажу дійсно, що, як ви говорите, представники діпстейту чи стратегів, які фактично формулюють політику Сполучених Штатів, розумієте, тут є ситуація така, яка пов'язана в першу чергу з тим, Що Америка тоді сильна, тоді вона має вплив, коли вона має глобальний транснаціональний вплив в світі. А це транс, економічні, транс, фінансові, транснаціональні банківські відносини і так далі. Тільки тоді позиція Трампа, яку він декларує, ізоляціонізм економічний, політичний і так далі, це фактично послаблення Америки і фактично нивелювання всіх моментів, при яких Америка є великим гегемоном. І, і звичайно, те, що він буде говорити своїм виборцям, я не знаю, тому що у Байдена є контраргумент дуже серйозний. Америка сильна, коли вона в глобальному транснаціональному світі. Завдяки цьому збільшуються робочі місця в Сполучених Штатах, збільшуються е, податки, які платяться до державного бюджету Сполучених Штатів, і збільшується якість життя тих же Сполучених Штатів, до якого звикли всі американці.
Угу.
Тобто тут пов'язані фактори. А ізоляціонізм Трампа, який він декларує, чому ж від нього від, відхрестилися і відвернулися головні донори республіканської партії, промисло, промисловці, і ті ж Кохи, і Моргани, і всі інші, які фактично формують оцю велику е, потугу е, Сполучених Штатів, яка зав'язана знову на глобальних транснаціональних відносинах.
Угу.
Що буде говорити Трамп, я не знаю. Все теж залежить від виборця. Є штати, в яких рівень е, освіченості і іншого низький.
Угу.
Да, от для них є оце гасло «Made America Great Again», яке говорить Трамп. Да, от вони думають, що він сказав це гасло, і Америка стала знову великою. А з іншого боку, розумні люди, які мають вищу освіту, які мають досвід, які мають бачення більш ширше, да, існування Сполучених Штатів в світі, вони прекрасно розуміють, що концепція глобалізму для Сполучених Штатів – це головна концепція забезпечення національної безпеки США.
Угу. Пане Євгене, от для Байдена Україна точно е, може бути аргументом на виборах. І е, здавалося нам кілька місяців тому, що певний український успіх, що е, українська перемога, ну образно так скажемо, не про фактичну перемогу, можливо, і повну йшлося би, це би було, е, могло бути для Байдена е, такою передвиборчим е, ну, аргументом. От зараз залишається ще передвиборчим аргументом для нього, наприклад, Вашингтонський саміт НАТО, де, можливо, Україні запропонували би членство в НАТО або якісь сигнали політичні прозвучали би. Це взагалі може бути? Байден може це ініціювати? Чи він уже в такому етапі своєї каденції, коли на нього не особливо зважатимуть інші партнери по НАТО?
Ну, я думаю, що поки що прогнозувати, що буде на Вашингтонському саміті, важко дуже, да, тому що все до цього часу ще дуже велика кількість часу, да, якщо ми беремо стратегічні плани.
Можливо, такі речі можуть бути, але ми повинні реально оцінювати ситуацію в Україні на полі бою і взагалі те, що є у нас сьогодні. Е, я не думаю, що нас на Вашингтонському саміті запрошать до членства відразу. Ми прекрасно розуміємо, поки йде активна фаза бойових дій, поки йде війна в Україні, прийняти до НАТО нас неможливо. А ми хочемо, щоб е, гарантія головна безпеки е, членства в Північно-Атлантичному оборонному альянсі було тоді, коли у нас буде поновлений суверенітет і територіальна цілісність. І нам потрібно отримати реальні гарантії безпеки. Реальні гарантії безпеки – це членство в НАТО. Зараз так, такої можливості нема. Але все, що пов'язано з Україною, для Байдена це є тільки плюс. Любі позитивні зрушення по Україні, любі позитивні зрушення на полі бою в Україні, любі питання, які нас наближують до відновлення територіальної цілісності і суверенітету, це є плюс Байдену, тому що він, його була фактично головна концептуальна е, модель його е, керівництва Сполученими Штатами останні два роки – це допомога Україні. І, звичайно, на це дивилися багато е, налогоплательщиків Сполучених Штатів, і вони, якщо будуть бачити реальний результат е, того, що вони платили, фактично кожен, е, хто платив податки до бюджету Сполучених Штатів, які йшли на допомогу Україні, має успіх, звичайно, це великий плюс Байдену.
Додам інформацію, от про НАТО ми говоримо, про НАТО висловлюються і зараз уже аналітики, очільники НАТО. Україна буде одним з пріоритетів на саміті у лідерів країн НАТО. В Альянсі вже розпочали підготовку до зустрічі у липні у Вашингтоні. За словами заступника генерального секретаря блоку Мірчі Джоане, головними темами виокремлюють посилення колективної оборони, особливо протиповітряної та протиракетної оборони. Підтримка України у топі пріоритетів саміту. Далі цитую: «Будемо робити все необхідне для убезпечення наших людей, наших націй і міжнародної системи, заснованої на правилах», так сказав заступник генсека НАТО. А, натомість, ось знаєте, на рівні, можливо, таких, ну, не чуток, неофіційних заяв, от просто того, що з'являється у ЗМІ, але от разом з такими оптимістичними, досить відкритими заявами, що готуємося, що будемо боротися за Україну, є і такі заяви, що ми зустрінемося, поговоримо, але ні про яке членство йтися не може. НАТО зараз, на ваш погляд, от на час червня-липня, воно більше налаштоване на свій захист, переглядає доктрину, тренується для того, щоб захиститися від Росії, і йому не до розширення, чи все ж таки у нас є шанс?
Ну, дійсно, головна сьогодні стратегічна задача Альянсу – це підсилення своїх, своїх сил і засобів на протистояння майбутній можливій агресії Росії проти, в першу чергу, східного флангу НАТО. Це факт. І це буде обговорюватися, це головна стратегічна задача. Питання розширення, воно стає, воно є в стратегічній концепції е, Альянсу. Але ж, що стосується, нас цікавить Україна, на сьогоднішній день в тих умовах, яких є, ну, давайте говорити відверто, членство України в Північно-Атлантичному альянсі сьогодні неможливо. Тому що якщо сьогодні, давайте теоретично уявимо, що на Вашингтонському саміті нас приймають до НАТО, от давайте таку гіпотетичну версію зробимо, то фактично нам приймають всю Україну.
Угу.
Там не буде питання, що давайте приймемо території, які під контролем України, а ті території не будемо приймати. Це все або приймається вся Україна, яка визнається в міжнародно-правовому полі цільною незалежною Україною по кордонах дев'яносто першого року після розвалу Радянського Союзу, або ні. І фактично, якщо Україна приймається в НАТО, автоматично включається механізм п'ятої статті Вашингтонського договору. Тобто НАТО повинно відразу вступити в війну проти Росії. Розумієте, в чому вся справа? Звичайно, для Альянсу це питання на сьогоднішній день не може розглядатися. Да, ми можемо отримати якісь перспективи, якісь, якийсь варіант запрошення з термінами певними по вступу, да, коли буде зрозуміло, коли закінчиться активна гаряча фаза бойових дій. І я думаю, що як тільки ми, і, і до речі, от ми зараз бачимо Великобританія, да, вона пішла правильно тим шляхом, що оці попередні гарантії безпеки, які ми підписали, тепер Франція стоїть на черзі і так далі. І бажано, щоб вся сімка велика теж підписала з нами ці проміжні гарантії безпекові до вступу України до НАТО. А коли ми відновлюємо суверенітет, територіальну цілісність по дев'яносто першому року, от тоді треба терміново стучати в колокола і в набат, що нам потрібна реальна гарантія безпеки.
Угу.
І тоді ми отримуємо парасольку Північно-Атлантичного альянсу, ядерну парасольку, і тоді Росія нічого не зможе зробити. Оце ідеальний варіант і сценарій. Безпековий фактор перший.
Угу.
Євроінтеграція – це прекрасно. Але безпековий фактор – це головне, головна запорука нашого сталого потім майбутнього розвитку, економічного, політичного, соціального і так далі. Тобто безпека номер один.